Росія у вогні у Міноборони країни агресора заявили, що в ніч проти 24 січня близько десятка областей РФ Москву та тимчасово окупований Крим атакував 121 безпілотник. Діло в тому, що Московська область і Ленінградська область це фактично, за виключенням лінії бойового столкновення, єдині території Росії, які… до сих пор еще имеет какие-то системы более-менее системное ПВО. Более-менее. Все остальное уже на линии на ЛБЗ, на ЛБС, вернее. И фактически охрану серьезных объектов других, там фактически ПВО нет. Это показывают все наши атаки по Казани, по э, тем же самым... По тому ж самому Смоленську, э, в лучшем случае, где то может бути стоять панцирі. А такой вот, вот э, системне ПО, об'єктиве ПО, як положено, його э, організовувати у них таких ресурсів немає. Неспокійно було у Московській, Рязанській, Курській, Саратівській, Ростовській, Білгородській, Воронезькій, Тульській, Липецькій та Орловській областях. Виросла И не только количество дронов, которые мы можем запускать, там их уже вместе с ракетами дронами там уже наверное к десятку приближается по по, по по маркам, да, а э, выросли их возможности, выросли их э, системы наведения, системы ориентации, э, научились как-то очевидно преодолевать вопросы по РЭБу или изучили лучшие маршруты. Мер Москви Сергій Собянін повідомив про відбиття атак українських безпілотників на Москву та Підмосков'я. Москва, Московська область і Ленинград, вони охороняються достатньо серйозно, вот зараз у нас мы ми так, не літали на Москву, облітали її. Але зараз очевидно повысились можливості по цим ударам. Російські пропагандисти повідомили про запровадження тимчасових обмежень на роботу аеропортів Домодєдово, Жуковський та Внуково. Аеропорти не приймали та не відправляли рейси. За деякий час обмеження були скасовані. Москва була атакована фактично з шесті сторон. Ну от так, от з різних сторон залітали, і в мене таке вчення, що это проверяли э, системы ПВО, где есть дырки, где нет дырки. Потому что э, атака началась фактически в 7 часов вечера, и до 22 э, часов там Собянин сообщал о том, что там есть э, попытки прорыва, но наши силы ПВО э, в округе Коломна, в, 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 в Раменском, потом добавилась Троицкая, потом добавилась Щелково, потом добавилась Ещё, ещё ну, в общем-то, там було 6 э, залетів з різних сторон. Ну, Ясне дело, що все збили, все поразили, э, нічого не пройшло. Э, на Рязанский НПЗ, который, правда, там в 100 кілометрах від Москви, туди зайшло очень, очень качественно. Мешканці Рязані чули близько 20 вибухів, а потім повідомляли про пожежу в районі ТЕЦ та нафтозаводу після атаки БПЛА. Губернатор Рязанської області заявляв про ліквідацію наслідків повітряної атаки та оцінювання збитків. На даний момент єдина можливість захистити небо над Росією забрати системи ПВО з фронту однак у цьому випадку у російської сторони почне просідати фронт.